Привіт, друзі, ви знову на каналі. Сьогодні я на риболовлі. Рибалю на наноджиг, на опариша. У мене е, відос був е, недавно, я знімав, як, е, що треба для риба, риболовлі на наноджиг. А сьогодні, сьогодні вам покажу, як я рибалю на наноджиг. Ловлю я на ставку на маленькому, там, де я злапав пару окунів, щуку, ну і пару плотвичок. Тут, в принципі, риба є. Тому і на наноджиг вона тут дуже хорошо клює. Тому сподіваюся, що в мене я багранув корч. Друзі, я злапав корча. Зараз, коротше, відчіплю і до вас повернусь. Так, друзі, я відчепився, коротше, від того корча. Так. Хоба, вже, вже була клювака невелика. Так. Достав я корягу, наверное, десь з мою ногу, коротше, дуже велика, велика. Друзі, знову зачепився, ну я відчеплюсь, повернусь. Так, друзі, той корч для мене був фатальний, тому що я обірвався, але зараз рибалю, перев'язався. Тому рибалю, будуть покльовки, повернусь. Ух ти, друзі, в мене є! Є риба дуже хороша. О, ого! Ого, друзі! Це дуже хороший окунь, як для цього ставка. Подивіться на цього окушарика. Так. Дивіться на нього. Подивіться, дуже хороший окунь. На мормишечку він мою приманку, бачите, прижав. Дуже хороший окунь. А, аж. Хоба. Хороший окунь. Такий реально дуже хороший. Такий. Який пливе до себе в ставок. Запав я його на мормишечку, на опаріка. З такою, прям, знаєте, потужною клювакою, прям, прям жесть. Взяв він мене під корчом. Взяв під корчом і прямо от коло берега. Зараз, може, навіть друга покльовка буде. Прям клювака така, знаєте, прям бабац. Оце була клювака хороша. Ух ти, а це вже був корч. Все, друзі, коротше, буду клювати, повернусь. Друзі, я його підсік прям коло берега. Я просто він мене вже тут клюнув. Подивіться, який окунь. <laughs> Це просто трофей ще, я б навіть сказав. Подивіться, я його навіть не, не можу взяти нормально. Подивіться, який окунь. <laughs> На наноджиг, на мормишечку. Нано-приманка, нано-риба. Така. Пливи у воду.
<laughs> Я, я не сподівав, не думав, то, що в мене сьогодні клюне настільки крупна риба. Тому, друзі, далі рибалю. Так, друзі, в мене знову покльовка. І це знову. І це знову мій трофей. Але цей вже трохи побільший, ніж був. Це в мене трошки вже побільший окунь. Ось такий от. Ось такий. Пливи в воду. Далі рибалю, друзі. Сподіваюся, що сьогодні рибалочка буде цікава з такими от окунями. Так. Опа. Тільки що була покльовка. Так, друзі, буду закінчувати вже відос, бо в мене трохи починається тут дощ, дощ. Е, і трохи погода взагалі погано становиться. Тому зараз я на кінець скажу, яку я проводку сьогодні використовував. Це просто е, оберт катушкою і трохи піддернув спінінгом і чекаю е, покльовку. Або просто, просто чекаю. І рибалив я на такому ставочку, е, на маленькому ставку. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на цей канал. Всім удачі, всім пока!